45В, місто Житомир, тракторна площадка. Бачите, сьогодні ранок трошки прохолодний. Наголошую, щоб ви перевірили свої тракторці наявність антифрізу, тому що йде вже похолодання, можуть бути заморозки. Але нагадую, що то дивіться і перевірте обов'язково. GD 504 завезли в суботу, так як і говорили, планувалося. Бачите, ранок, а вже йде в Житомирі відгрузочка, тракторці всі в наявності, соліси. Вон стоїть машинка, грузиться солісами 26-ми. Так що все по плану, хоч і тривоги, хоч і неспокійна ніч, але ранок починається і потрібно працювати. Тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо. Хмельниччина, все більше і більше Хмельниччина приїжджає до нас, вибирає собі техніку. Ось такі тракторці підвозяться, відгружаються, підвозяться, відгружаються, підвозяться, відгружаються. Тут заряджали акумулятора, тому що трошки підсів. Так, 404 есочки стоять. Ось стоїть два тракторці на відгрузочку. Ну, обичний ранок в Житомирі. З самого ранку йде робота. Ми працюємо. Ми працюємо для вас, ради вас. Йдемо кожному на зустріч. Будь ласка, запрошую, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. І хай вам допомагає в сільському господарстві обробляти вашу рідну землю. Сьогодні також буде ще одна отгрузка. Сьогодні поїде, напевно, один тракторець поїде Джима 404, скоріш всього, з примусовою. Ну і людина прийшла, замовила, треба ставити, збирати 504 G2, що, блядь, G2, GD 504 R. Ось тракторець стоїть. Сьогодні візьмемо в роботу, поставимо, зберемо і відвантажимо. Отаке в нас маленьке господарство. Так що орієнтір наш Богунія, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка біля пологового будинку. Будь ласка, запрошуємо. Всім гарного дня, миру і спокою. Дякую.